Друзі, всіх вітаю, ви на каналі HabWot News. Сьогодні хочу показати вам новенький бонус-код, який стосується дня Д. У нас бонус-код дає доступ до завдань, саме код називається M чотири A триста сімдесят шість W B P чотирнадцять. Тобто, що він нам може дати і які завдання, що ми отримаємо в загальному від них. Ми отримуємо, потрапляємо точніше в топ десять своєї команди, отримуємо брошурку на досвід на двадцять тисяч, два вогнегасника великих, дві аптечки великі та дві великі ремкомплекта та два пудинга. Відповідно, що наступне це у нас буде завдання також потрапити в топ десять, шість боїв зіграти, також на двадцять тисяч досвіду і відповідно ті ж самі нагороди, але вже із колою. Що ми зможемо в загальному зробити? Нам просто потрібно гарно зіграти, потрапити в топ десять своєї команди, і це завдання доступне з шостого червня до першого вересня. Тобто ви розумієте, що цей код буде дійсний дуже довго. Також хочу вас попросити підписатись на HabWot Express E U, в описі буде посилання, тому що бонус-коди у нас вийшли вчора о четвертій годині. Тому якщо тобі цікаво, обов'язково підписуйся на канал, підтримуй вподобайку, пиши коментар і буду тобі дуже вдячний за активність на каналі. Всім дуже дякую, всім пока-пока.